Оскаре, завжди є вихід! Завжди десь є мішок борошна! Напиши Богові, він сильніший за мене.
Навіть у кечі?
Так, навіть у кечі Бог розуміється краще. Від чого ти найбільше страждаєш?
Я ненавиджу своїх батьків.
Тоді ненавидь їх сильніше!
Це мені кажете ви?
Так, ненавидь їх дуже сильно, матимеш кістку, яку будеш гризти. А коли згризеш, зрозумієш, що воно того не варте. Напиши Богові і попроси навідатись до тебе.
Він може пересуватись?
Ну, певною мірою так, але дуже рідко.
Чому він також прикутий до ліжка?
Оскаре, батьки ніколи не говорили з тобою про Бога.
Оближте, мої батьки придурки вірять лише в Діда Мороза.
Вони такі дурні.
Я ж вам кажу, двоє справжнісіньких недоумків.
Значить, батьки в Бога не вірять.
Ні.
І це тебе не заінтригувало.
Ну, якби я цікавився тим, про що думають придурки, то не мав би часу на те, про що думають люди розумні.
Твоя правда, Оскаре. Але якщо твої батьки не вірять в Бога, чому б тобі в нього не вірити? І не попросити навідатись до тебе?
А хіба ви не казали, що він прикутий до ліжка?
Ні. В нього просто своєрідна манера пересування. Він сяйне думкою. От побачиш, він тобі допоможе.
Окей, я поговорю з ним. Зрештою, наразі єдине, що мені допомагає, це ваші відвідини. Ну гаразд, цілуйте, я нікому не скажу. Не хочу псувати вам репутацію колишньої кічистки. А коли ви прийдете знову?
Оскаре, а мені дозволили тебе провідувати протягом дванадцяти днів.
Мене і тільки мене?
Тебе і тільки тебе дванадцять днів.
Дванадцять днів!
Так.
Дванадцять днів! Усе настільки погано.
А який сьогодні день, Оскаре?
дев'ятнадцяте грудня.
В моїй місцевості існує легенда про те, що впродовж останніх дванадцяти днів можна вгадати, що буде в наступні дванадцять місяців. Треба тільки дуже уважно спостерігати і отримаєш місяць в мініатюрі. дев'ятнадцяте грудня – це січень, двадцяте – це лютий, тридцять перше грудня характеризуватиме грудень наступного року.
Справді?
Так каже легенда. Я хочу, щоб ми пограли з тобою в цю гру, а особливо ти. Ти будеш уважно спостерігати за кожним днем і казати собі, що кожен день дорівнює десятьом рокам.
Десятьом рокам!
Так, десятьом!
Значить, через дванадцять днів мені виповниться сто тридцять років!
Уявляєш, сто тридцять років!
сто тридцять років!
Так от, Боже, сьогодні вранці я народився. Коли мені виповнилося п'ять, ближче до полудня, я почав себе усвідомлювати. Але виграв небагато, бо дізнався про свій стан. Зараз увечері мені десять. Це вік розуму. Я згоден, щоб ти прийшов до мене у мою свідомість. Я приймаю з восьмої ранку і до дев'ятої вечора. Решту часу я сплю. Іноді через ліки я дрімаю навіть удень. Але якщо ти застанеш мене у такому стані, не вагайся, буди, було б дурістю розминутися на якусь хвилинку. До завтра. Цілую, Оскар.
Дорогий Боже, я пережив юність, але не все минуло гладенько. Я мав купу клопотів, і все через дівчат. Зараз я не шкодую, що мені двадцять, бо найгірше все позаду. Статеве дозрівання? Красненько дякую. Одного разу цілком достатньо. Коли я прокинувся, бабця Ружа була вже тут.
Оскаре, а кого ти по-справжньому любиш?
Тут, у лікарні?
Так.
Ну, бекона, попкорна.
А серед дівчат?
Пегі Блу.
А хто це?
Це блакитна дівчинка. Вона живе в передостанній палаті, мило посміхається, але майже не розмовляє. Вона наче фея, яка на короткий момент зупинилася перепочити в лікарні.
В неї проблема крові, але коли їй зроблять операцію, її шкіра стане рожевою. Ти сказав їй про це?
Ну, не можу ж я так стати перед нею і сказати: Пегі Блу, ти мені дуже подобаєшся.
А чому б і ні?
А, але ж я не знаю, чи вона взагалі знає про моє існування.
О, тобі ще одна причина.
О, подивіться, яка в мене голова. Ну хіба що їй подобаються прибульці з інших планет?
Як на мене, Оскаре, ти дуже гарний.
Ну, не хочу її зваблювати лише своїм зовнішнім виглядом.
А що ти до неї відчуваєш?
Я прагну захистити її від привидів.
Що? Тут є привиди.
Так, вони приходять до нас щоночі і щипаються.
Щипається, так щипається.
Так, нам боляче, бо ми їх не бачимо, бо їм так важко заснути.
А до тебе привиди приходять часто?
Ні, у мене дуже міцний сон. Але іноді я чую, як вночі кричить Пегі Блу. Я прагну захистити її.
Оскар, будь хитрішим. Коли ти скажеш, що ти будеш чатувати Пегі Блу, привиди не прийдуть.
Так, але ж...
Скільки тобі років, Оскаре?
Не знаю, а котра зараз година.
Десята. Тобі скоро п'ятнадцять. Настав час набратися мужності і висловити свої почуття.
Привіт, Пегі. Це Оскар. Я прийшов тобі сказати, що цієї ночі, усі наступні ночі, ну якщо ти, звісно, не проти, я стоятиму на варті біля твоєї палати і буду захищати тебе від привидів.
Хвилинку! Хвилинку! Хвилинку, яйцеголовий, хвилиночку! Пегі Блу захищатиму я! Пегі, ми ж з тобою друзі, чи не так? Слухай, якщо хочеш дівчину, бери он Сандрін Китаянку. Пегі моя!
А за яким правом?
Що значить, за яким правом? За правом першого! Чи може тебе щось не задовільняє? Можемо побитись.
Ні-ні, насправді я супер задоволений.
Все, Пегі моя.
А можеш мене поцілувати, якщо хочеш?
Навіщо? Жувальна гумка тебе не задовільняє.
А ти на це й не здатний. Ти повний нуль, впевнена, ти цього ніколи і не робив.
Не сміши, у п'ятнадцять років я це вже робив багато разів, будь певна.
Тобі п'ятнадцять?
Так, що й не минуло.
Я все життя мріяла, щоб мене поцілував дорослий п'ятнадцятилітній хлопець.
А вже ж це привабливо.
Оскаре, ти не познайомиш нас із своєю подругою?
Вона мені не подруга.
Ну, але може все ж таки познайомиш?
Сандрін мої батьки.
Приємно познайомитись.
А хочеш, щоб Сандрін пішла з нами в твою палату?
Ні, Сандрін залишиться тут.
Ось тобі подарунок, Оскаре. Це плеєр.
Скажіть, а вчора ви не приїздили?
Вчора? На навіщо?
Оскаре, ти ж знаєш, що ми приїздимо тільки по неділях.
А чому ти запитуєш?
Вашу машину бачили на стоянці.
Ну, зрештою, у світі не один червоний джип. Оскаре, машини взаємозамінні.
А вже ж не те, що батьки, а жаль.
Оскар, я так тебе люблю.
Оскаре, ми мусимо йти. Слухай плеєр, а... А ми ще повернемось.
Ну, як твої батьки?
Як завжди нездари. Подарували мені лускунчика.
Лускунчика? Цікаво! У мене була подруга, яку звали так само. Справжня чемпіонка! Вона ламала шиї суперниць між стегнами. А до Пегі Блу ти ходив?
Не говоріть мені про неї. Вона заручена з попкорном.
Це вона тобі про це сказала?
Ні, він.
Він блефує.
Не думаю.
Кажу, кажу, кажу тобі, він блефує. На рингу я була подібна до мишки. Але ламала шийки чисток, схожих на китів і гіпопотам. Наприклад, сливова запіканка сто п'ятдесят кілограмів. Непереможна.
І що ж ви зробили?
Я? Я примусила її побігати, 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 щоб виснажити. А потім таки перекинула цю сливову запіканку на килим. Щоб її підняти, потрібно було викликати липу. Ти, Оскаре, тендітний статурою, тому що ти мало їв біфштексів. Але привабливість залежить не тільки від кісток і м'яса, а від душевних якостей. А в тебе є хоч греблю гати.
У мене.
Піди до Пегі Блу і скажи все, що в тебе на серці.
Я трохи стомився.
Оскаре, у вісімнадцять років ніхто не стомлюється.
Візьми, послухай. Вальс сніжинок. Це настільки гарно, що я завжди згадую про тебе.
Дуже гарно.
Пегі, я хочу, щоб ти знала. Я не хочу, щоб тебе оперували. Ти і так вродлива. Тобі гарно в блакитному.
Оскаре, а я хочу, щоб від привидів мене захищав ти.
Покладись на мене, Пегі.
А поцілуй мене.
Ось так, Господи, минув цей день. Я розумію, що період юнацтва ми називаємо невдячним віком. Він важким. Утім, коли стукне двадцять, усе одразу налагодиться. Тож, звертаюсь до тебе з проханням цього дня. Хочу, щоб ми з Пегі одружились. Ну, поглянь, чи зможеш, це мені підійшло. До завтра. Цілую, Оскар. До речі, яка в тебе все ж таки адреса? Дорогий Боже! Здійснилося, я одружився! Щодо дітей, то ми з Пегі вирішили трішки подумати. Думаю, вона ще не готова. Це сталося сьогодні вночі.
А! А!
Привиди, привиди! Мучать Пегі Блу тоді, як я пообіцяв стояти і на варті.
А! А! А!
То це не ти, Пегі?
А!
Я постійно думав, що це ти кричиш уночі.
А я що це ти?
А! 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 А!
Бекон! Це бекон кричить через свої опіки!
А! А!
Я вже давно думаю про тебе, Пегі.
А я про тебе, Оскаре.
А ти знаєш, я згадав, як підпалив будинок, кота, собаку і навіть підсмажив червоних рибок. Та те, що вони загинули краще, ніж постійно, як бекон, згадувати про опіки.
Оскаре, а що ти тепер робитимеш?
А ти, Пегі?
Ти хочеш поспати зі мною?
Окей.
Скажи, що з тобою?
Що? Ти що тут робиш? Пегі, яке неподобство! Це не твоя кімната, як ти взагалі сюди потрапила?
Я не Боже, дасте нарешті цим дітям спокій.
Але ж існують певні правила.
А кого ми маємо задовольняти? Правила чи пацієнтів?
Звичайно, правила!
А ну їх до біса, ідіть чубитись де-інде. Оскаре, в тебе з Пегі серйозно?
Залізно, бабцю Рут. Цієї ночі ми одружилися.
Одружилися?
Так, і робили все, що роблять одружені чоловік і жінка.
Он як?
Ну, за кого ви мене маєте? Мені двадцять років, я роблю все, що захочу. Хіба ні?
Звісно, що так.
Але ми не спробували лише одну штуку. Поцілунок з язиком. Ну, Пегі боялася, що від цього можуть бути діти.
Ти дуже добре ростеш, Оскаре. Я думаю, що Пегі має рацію.
Справді? Можна мати дітей, цілуючись в губи? Тоді в мене будуть діти від